Всем привет! Всем привет, с вами Дрер, и сегодня я снимаю одну классную игру. Я не знаю, как она называется, я что забылся, просто называю трактор. Ну, короче, я тут трошки пограл, конечно. У мене є цей два цей сервера. Перший, там так класно, але знаєте що, я там продав свій трактор. Короче, я вам все покажу. І зараз поставлю на паузу. Так, зараз, короче, дивіться. Зараз я хотів дещо зробити. Та блін. Зараз, блін. Я хочу, короче, цей прицеп в друге місце та поставити. Так. О. Ні, я не хочу нічого не робити. Я просто хочу цей. Його поставити красиво. І пукати. <laughs> Так. Піу. І зараз побачу, що я його відчепив від себе. Я застрял. <laughs> Ладно, я. Ну, красиво, тільки зараз. Ах ти ж скотина, комбайн, чого нічого не робиш? Ладно, зараз сам замість нього. Не, забрав мене все бабло, а нічого не робив. Ну, молодець. Тут, короче, можна. Ладно, давайте збирати це вже в конце концов. Я буду сам позбираю, буду добрим. А я ж не пшеницю збираю, я ж збираю цей. Ой, не квіточки збираю, а пшеницю. Мені треба якийсь такий прибор, то що збирає пшеницю, але я не знаю. Блін. Так. Давайте, це буде скучно, то я зараз поставлю на паузу. Так, я продолжаю, і простите, я неправильно сказав. Дивіться, я хотів сказати. Я хотів такий прибор купити, щоб збирати пшеницю, бо то що комбайн не збирає пшеницю. А я сказав, що мені треба якийсь прибор купити, щоб збирати пшеницю. А в мене є комбайн, щоб збирати. Ладно, короче, давайте зараз пішли до прицепу зараз. Та хватить робити, так він буде швидше. Зараз в мене 70 пшениці зверху там подивитись. У мене 6250 гривень, 98 бензина. У мене є тут заправка і все, то мені не треба на заправку їздити. Дивіться, ось тут карта. Я тільки що її. Кстати, давайте щось зараз купимо інтересно. Зараз тільки я хочу відвести. Стоп, мені дали завдання. Партія день і ще не прибула. Ладно, короче, нам дали якесь завдання, і ми маємо зараз зробити його заради бабла. Скоріше. Я за те, що собі куплю на цей раз. Так.
Я на карті зараз дивлюся, куди мені їхати. Пух, пух, пух. Та йди в жопу, машина. Я хотів зараз цей комбайном там. Кстати! Ладно, зараз там я не хочу, щоб він зараз там щось робив. У мене одна минута, блін, а я неправильно їду, але я вже тепер правильно. Ні, ну надо таким тупим бути. Так, давайте скоріше, 1 минута 39. Так, простите, що так голосно говорю, просто хочу голосніше. Та блін. От там біда, ми доїдемо, все. Парни, ми зможемо. Ми зможемо. Осталася одна минута, я все равно встигну. Дивіться, дивіться. О, все. Привет, привет, привет. Все, у мене 20, 26 250 гривень. Все, я тепер зараз щось куплю. Так, тепер пішли додому. Хоча ні, зараз дивіться. Ладно, поїхали додому. Я таки пшеницю не відвіз до щоб її там. Ой. Бачите, зато бабло підзаробляли. Зверху там, подивіться, ще раз повторяю. Ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту. Так. І кстати, якщо ви зараз наберете хоча б один лайк, один, один, то я зараз з Лестером Деєм, він зараз у мене вдома, але він не тут, він пішов в другу кімнату. Так, і я зараз, може, з ним знімлю чашка Петрі, якщо ви наберете хоча б зараз один лайк, я сразу знімаю нове відео. Прямо зараз можу. Тільки мені треба ще це закінчити. Так, давайте заправимося, бо то що от не тут заправка. Ай, вона в мене ж на фірмі. Зараз я заїду на заправку. Так, пішли на заправочку. А то мені треба підзаправитись. І комбайну треба заправитись. Ну, взагалі, саме найменше бензину, ніж трактора. Так, отут має бути заправка. Не тут, це не це. А ось. Зараз, зараз. От тут все заправилось, в мене 120 максимум. Так, тепер пішли пшеницю в одне місце. Послам. Так, ну що. Пам. Все причепили і поїхали пшеницею от сюди, на цю штучку. Нет, неправильно трошки. О, все. Хай вона висипається. Все висипалось. А ви хотіли спитати, що це таке? Дивіться. Це очень просто.
Зараз, зараз. Все, мені насипають пшеницю. Все, мені хватить 100. Це максимум 100 якраз. Так, давайте висипаємо. Це просто воно там дає, щоб там кудись відвезти, продати, щоб. Ну, я не знаю. Але я зараз не буду ще нічого продавати. Так. Ну що, зараз будемо цей комбайном робити все. Мені залишилось зібрати квіточки, їх тут дуже мало. Так, трактор. Ти лишаєшся тут, а комбайн ти йдеш со мною. Кстати, я хотів його заправити. Но все равно один бензин буду. Ладно. Так, ось заправка, а в мене зараз 98, а йому надо скільки? Скільки йому? Йому надо вроде 99. Да, 99, все, я тільки. Стоп! За те, що бензин. Тепер поняв. Я думав, що це бензин безплатний, ну там все таке. А ні, це бабло тратиться. Я не знаю це, ладно. Давайте зараз будемо. Та, він дуже медленний, коли я роблю це на траві. Так, збираємо це скоріше. Все, я все зібрав, кроме кукурузи. Ну, а що робити? Я кукурузу. Для чого я посадив ще і цей? Так, ладно. Просто забуду. Так, куди це я їду? Давайте здамо 6 квіточок трактору нашому. Чик, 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 Так. Все. А тепер комбайн, йди в жопу. Ти зараз підеш на своє місце. Тому що мені зараз нема чого з тобою робити. Зараз я буду взагалі трактором все робити. Так, скоріше. Чого ти такий медленний, як черепаха. Окаянна. Так, ставлю сюди тебе. Я все красиво роблю. Так, тепер переходимо до трактора. І поїхали ним от сюди. А чому в мене дві квітки? Не понял. Вообще ничего не понимаю. Просто мене було вже 6. Ну ладно. Та блін. І, кстати, простите, що я так довго не знімав. Ну, я дивився, чи ви там набирали лайки, ви все-таки набрали, то я Начав знімати, короче. Так, давайте зараз поставимо цей прицеп. Хоча, для чого ми його поставимо? Давайте тут поставимо, він все одно нам ще треба буде. Так, а тепер що робимо? Що ми робимо? Зараз ми ставимо тут прицеп. Зараз ми не будемо фермою займатися. Я хотів тут дещо зараз зробити, прибрати це все. А зараз будемо, знаєте, що робити? Зараз ми купимо щось у магазині. Кстати, я можу оцей трактор продати, то що в мене зараз є. Да? Так, у мене зараз 20 тисяч. Ось ще 90 тисяч. Так. І що я зроблю? Я можу продати оцей трактор і купити новий. Він стоїть 98 тисяч, але в мене буде 90 тисяч, якщо, ну. Ні, ладно, мені щось так кажеться, що. Хоча да. Давайте зараз купимо. Це продамо, а купимо новий. Кстати, мені хватає, щоб його купити, цей трактор. А до цього? У мене 96 тисяч. Блін, як мені ще заробити? Ну ладно, давайте купимо наш перший трактор. Блін, ну я. Тепер мені зараз ще треба. Хоча. Він просто у мене зараз тут стоїть. Тепер у мене 2000 лише. А, 2. Ні, 2000. Ну, красиво. Дивіться. Дивіться прикол. Я, короче, такий. Хочу купити новий трактор. У мене було 96 тисяч. То есть було спочатку 26 тисяч. Я продав свій трактор за 72 тисячі. І дивіться прикол. Я купив його, і в мене лишилося 2 тисячі. Ну як так? В мене мало бути 26 тисяч 250 чи скільки там, ладно. Короче, поїхали зараз на ферму. Я зараз подивлюся, що мені ще можна купити. А що мені ще можна купити? У мене взагалі нічого не вистачає. У мене всього 2000. Кстати, можна комбайн продати за скільки? За 59 тисяч. Ні, парень. Мені не хватить, щоб опять його купити. І чим я буду збирати? А я навіть не знаю. Я, короче, не буду так ризикувати. Так. Можна оце продати, ну нічого. Короче, давайте заканчивать эту серию. Всем спасибо за просмотр, ставьте лайки, подписывайтесь на мой канал. Всем удачи и всем пока. Бух.